Такий загалом громадсько-суспільний портал, тому я тебе мушу питати про такі питання.
Да-да-да. Питай, сонечко.
Ти от е, жінка е, така чарівна і така творча, от, і тому я тебе запитаю про жінок в Україні. Їхню роль зараз у тому, що відбувається в Україні, яка вона, на твою думку?
Ам, ну, в Україні завжди, скільки я пам'ятаю, не, не себе, <laughs> а скільки, наскільки я пам'ятаю нашу літературу і всілякі історичні речі, там, факти, які я знаю, то чоловіки були при владі, але керували завжди всім все одно жінки. Тобто жінки впливали і на політику, і на прийняття рішень, і на чоловіків, ну і через чоловіків на все на світі. Тому сказати, що роль жінки абсолютно змінилася, ні. Можливо, в важкий час воєнний чоловіки почали брати на себе чоловічу функцію. І тому жінкам не довелось, на щастя, наприклад, брати зброю в руки масово і захищати власних дітей. Да? Як всі собі уявляли, що наші чоловіки будуть далі сидіти на дивані і чекати чогось. А виявилося, що все-таки в нас є чоловіки, ну це виявилося ще на Майдані. Навіть одна бабуся моєї подруги жартувала, вона казала, так, на Майдан шукати чоловіків, <laughs> тому що там треба їх шукати, в інших місцях це безглуздо робити, коли там такі ем, відважні і правильні, і чоловічні чоловіки.
Угу.
Знаєш, якщо є жіночні жінки, то повинні бути мужні чоловіки. От, і тому, оскільки змінилася роль чоловіка, то жінки взяли на себе функцію, як я це називаю, захисника захисників. А, тобто жінки знають, що треба молитися, що це велика важлива функція, що треба чекати, а, бо того, кого чекають дуже, він повертається, да, і виживає. І жінки не сидять, склавши руки, а вони забезпечують, ну, там, і оберігають поранених, не тільки близькі жінки, але я про волонтерів зараз кажу. А потім ем, опікуються вимушеними переселенцями, евакуйованими дітками. Дуже-дуже багато чого роблять жінки зараз, е, збирають всілякі там речі, жінки м, плетуть маскувальні сітки, кікімори, е, готують печиво, ну, роблять дуже-дуже-дуже багато всіляких речей, які раніше були непомітними, ну, в домашньому побуті. Ну, це, ну, це ж така рутинна справа. А коли це війна, і це робиться заради фронту, і Ми всі якось згуртовуються жінки навколо якихось речей, вони і багато про це говорять і правильно роблять, бо в нашій країні, на жаль, не всі усвідомлюють, що війна не на Сході, а війна в Україні. От, і ну, це, можливо, вже не питання про жінку, але це лінгвістична війна. Мені сподобався термін. Один російський вчений, філолог на науковій конференції, про яку мені третя особа розповідала, зробив, ну, зробив виступ, виступив і розповів про, на його думку, лінгвістичну війну, яка йде між Україною і Росією. Я не чула цього виступу, і я не знаю точно, про що він говорив, тому що ніде опублікованих матеріалів немає. Тобто ні в матеріалах конференції, ні в збірнику статті немає. Взагалі ніде-ніде, ніби ця людина розчинилася в просторі. Але оце термін «лінгвістична війна», він мені сподобався. І от саме от ця війна на Сході – це яскравий приклад лінгвістичної війни, коли знову ж нас розділяють, а ми не хочемо це помічати. Нам кажуть, це війна на Сході, розумієш? І я так дратуюся від того, що ми піддаємося на такі прості якісь примітивні гачечки. Ми, ми, ми як рибка хапаємося за цей гачечок, а від, відчепитися від нього не можемо. І тому, коли кажеш людям, вона не, не на Сході, вона у нас, вона в Україні. Ой, от жінки ще цим <laughs> займаються, розумієш, читають лекції, проводять вечорниці, на яких не тільки співають там і вареники ліплять, але і ну, такі публічні вечорниці, які, наприклад, музей Гончара проходять, чи як на сьогоднішній нашій виставці, коли відбувається навіть якийсь культурний захід, він все одно таким чи іншим чином, коли це роблять свідомі люди, пов'язаний із тим, що відбувається в Україні зараз.
Угу. Я знаю, ти теж от включена в цей процес. Я бачила твої виступи, здається, перед тими людьми, вимушеними переселенцями, так?
Ну, да, я, я не знаю, <laughs> мені здається, що я зараз дуже часто згадую бабусю. Вона для мене взагалі є мірилом моральності. І згадуючи свою бабусю, от про те, що жінки, да? Жінки – це ще виховання. Я пам'ятаю розповіді про війну, тоді я була маленька, і я якось не, ну, якісь речі не те, що не фіксувала моя пам'ять, а я просто інакше це сприймала. Це була якась казка, яку можна прочитати в книжці, страшна дуже казка, або почути там від старих людей. А зараз я розумію, що війна – це набагато складніші процеси, які йдуть всередині кожного з нас, які йдуть в стосунках між нами, які йдуть в стосунках між різними країнами, між різними суспільними групами.
І, і я пам'ятаю, що бабуся казала, будь-яку дитину чи людину, яку можна було врятувати, її рятували. Незалежно ні від національності, ні від стосунків, які були сусідських, да, до того, навіть якщо це там людина, яку ти не любив, але якщо в даному випадку можна чимось допомогти, що рятували від голоду, не питаючи там ти за кого. Просто людина була голодна, її годували, от, її рятували, як можна було. От, і я зараз думаю, теж я в шоці від того, що двадцять перше століття, центр Європи, розкішний Київ, в якому в ілюмінації багато чого, і ми готуємо ялинки, розказуємо, як це круто. А десь поруч живуть евакуйовані, в яких немає взуття зимового, в яких немає в що вдягатися. І ми знов цього не помічаємо. Вони не хотіли помічати, як ми протестували проти несправедливості, яка існувала в керівництві країни. Сьогодні ми, ну не ми, але ми теж, ми, наше суспільство, не хочемо помічати проблеми інших людей. І от, от це жахливо, це знову ж ця війна і це розділення країни на от різних, різних людей. Ми, ми не мож, ми повинні, от наша задача як людей, і публічних людей, і медійних людей, і тих, які створюють медіа, це зруйнувати цей дурнуватий стереотип, абсолютно нерозумний, абсолютно дикий, і ставити людяність на перше місце. І коли ми зараз говоримо волонтери, благодійність, я, знаєш, задумалася, ну так багато про це говорять, і так благодійний, благодійник, всі там доброчинці, всі те. І я подумала, як би це назвали, ну, та ж сама моя бабуся, про яку я згадувала. І я розумію, що є просте українське слово людяність. І коли це людяність, це не суспільна задача, це не громадська позиція, громадян, це не громадянська позиція. Людяність – це внутрішня риса характеру людини. І коли ми людяні, нам не треба розказувати все те, про що ми зараз з тобою говоримо. Людина людяна, вона, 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 вона благодійник незалежно ні від чого, ні від звань, ні від організації, в якій вона працює. Вона просто робить е, хороші справи, тому що вона людина, а не тому, що вона там член благодійного фонду, голова наглядової ради, та-та-та-та-та-та-та, там, чи в неї якийсь там проект, чи це соціальна відповідальність. Ми, ну, такі розумні, ми вміємо обставляти це красивими термінами, нагромаджувати ці терміни. А треба йти не нагромадженням термінів, а треба йти до простих якихось речей і в простому знаходити геніальне. І оце просте і геніальне людяність, мені здається, що теж треба в, використовувати в нашій лінгвістичній війні на, на стороні добра. <laughs> От, і, і це буде більш правильно, ніж називати себе там волонтером. Може, волонтер зараз більш зрозуміло, ніж людяний? Чи ні, як ти думаєш?
Хто зна, надію, що однаково.
Однаково. Ну, добре.
Анжеліко, от ми сьогодні на відкритті твоєї чудової виставки. Чи здатно, на твою думку, мистецтво якось залікувати ті рани, якими зараз сповнено наше суспільство?
Воно змушене це робити. <clears throat> Два роки тому, коли я зробила велику підсумкову виставку в музеї Шевченка, це було вісім років, як я почала <laughs> малювати. У нас музичний супровід. А, до речі, оцей фактично ювілейний рік починається, тому що десять років, як я почала займатися візуальним мистецтвом. І я, коли ми готували цю виставку, я якось навіть не прив'язувалась ні до яких ювілеїв, бо я не люблю ювілеї. Мені здається, що людина, митець не може там займатися ювілеями, ще він повинен займатися мистецтвом. Оце його призвання. Це не стосується шоу-бізнесу, це не стосується заробляння грошей, типу, а зараз на замовлення ми вам наваяємо щось там. Тільки тоді, коли там ти займаєшся чистим мистецтвом, до ювілеїв це не має ніякого стосування. Тому що роботи, які я створюю, я вважаю, що вони належать вічності, а не сьогоденню, чи вчорашньому дню, чи завтрашньому дню. Вони однаково повинні бути зрозумілими і нашим прабабусям, і нашим майбутнім якимось поколінням. А, але виставку, е, ну, треба, треба якось людей об'єднувати. І я практично рік не робила в Києві виставок. Десь давала дві роботки, десь три, ну, тобто десь там в якихось таких групових виставках брала участь, але якоїсь великої виставки, мені здавалось, стільки зусиль витратити на організацію заради чого. А потім згадала, що от той дворічної давності всеукраїнський тур, який я оголосила, ну і він, в принципі, більш-менш відбувся, він називався «Містерія літочислення».